На початку віча Ольга Баранецька розповіла про події, які відбуваються на сході держави. Активістка Євромайдану зазначила, що терористи на Донбасі перейшли межу людяності.
Зараз в країні настали такі часи, точніше продовжуються такі часи, що просто не маємо права стояти осторонь. На жаль, збирає нас зараз, збирають сумні події, і думаю, що всі з новин знають, знову фактично знищили наш літак, знову розстріляли машину з прикордонниками, і дуже багато наших людей загиблих, дуже багато поранених. Отримали сумну звістку передвіче про те, що хлопець з Луганська, який був у Коломийській 14-й сотні, Олександр, перед цим був поранений у живіт і знаходився в реанімації в важкому стані. Вже сказали, що його життю нічого не загрожує і буде жити. Прийшли у лікарню чеченці і розстріляли його.
Священники різних конфесій разом із присутніми помолилися за упокій душ загиблих у ці буремні дні. Командир батальйону територіальної оборони Прикарпаття розповів про вишкіл бійців та цілі військового об'єднання.
Є ще декілька нюансів по забезпеченню даного батальйону. Основна проблема – це бронежилети. На сьогоднішній день мій заступник знаходиться в Києві, він поїхав за першою партією. Якщо є можливість, є рахунок військового комісаріату, на цей рахунок це переводяться гроші. Значить, обласний військовий комісар звертався до всіх голів міст, районних держадміністрацій. Люди збирають гроші і відсилають. Там на сьогоднішній день в районі 100 тисяч вже є. Першу партію мають вівторок привезти. Є проблемка, що на сьогоднішній день 115 жилетів розгрузок є в батальйоні. Треба більше. Теж, якщо є можливість, прошу допомогти. Ну і на вибуття на схід хлопці ніби знають, але я би просив, бо дзвонили мені вже, зверталися ті хлопці, які знаходяться там, вони вже дзвонять і чуть не плачуть, просять, що тут, там нас дуже сильно чекають. Ну і дали перелік, який там необхідно мати при собі. Це в основному вода і сигарети. Люди будуть собі ясно купувати. Але якщо є можливість, теж через військовий комісаріат, у військовому комісаріаті є мій телефон, хто може персонально хоче звернутися, хто через військовий комісаріат, будь ласка, я буду дуже вдячний і хлопці будуть дуже вдячні.
Депутат Коломийської міської ради, голова страйкового комітету Геннадій Романюк каже, що були надії, що після закінчення Майдану в державі настане спокій. Однак Небесна Сотня не закінчується, каже активіст.
Багато наших земляків воює.
Я декого можу назвати по прізвищах наших командирів з Коломиї, які там воюють. Не всі зголошуються, щоб їх називали з тих чи інших міркувань. Можу сказати, що майор Лесенко, якому ми везли допомогу, це спеціальний загін особливого призначення, який базувався в Кіровограді, весь час у зоні бойових дій. Він вже не майор Лесенко, вже полковник Лесенко. Ми надали допомогу з Коломиї на суму близько 60 тисяч гривень. Це і прибори нічного спостереження, лазер, далекомір, рації, медикаменти. Майор Дзяма Василь, уродженець села Велика Кам'янка, який є командиром фізичної підготовки Львівській аеромобільній бригаді, і з ним так само четверо жителів Великої Кам'янки. Допомогли бронежилетами, зокрема допоміг депутат Олександр Доній, також односельчани, підприємці також допомогли із придбанням їх форм, касок, взуття. Майор Воробець Степан, командир роти, допомогли в придбанні тепловізора, підприємці коломийські також допомагали, десь на суму близько 35 тисяч гривень. А запити все зростають. На жаль, поки що наша влада не справляється з тим питанням, щоб ці кошти були вчасно виділені з бюджету. Багато нарікань є, що поки йдуть там тендери якісь, де краще закупити, на це проходять тижні, місяці, а люди наші гинуть.
Священник Михайло Дзюба закликав активно долучатися до допомоги нашим воїнам. Він впевнений, що Росія не боїться нашої зброї. Її та Путіна лякає український дух.
Московія не боїться зброї нашої, якою б вона не була. Якщо б НАТО нам дали найкращу зброю. Московія не боїться цього. Двоголова гидра московська боїться українського духу. Це перше, чого боїться Москва. Ми всі повинні плекати наш український дух. Дух Коновальця, я завжди це говорю, дух Петлюри, дух Бандери, дух Лева Ребета, дух Андрія Мельника, дух Романа Шухевича і цілої плеяди героїв національно-визвольних змагань, тих наших хлопців ОУН-УПА, які гинули і які кров'ю своєю зросили наші гори, наші Карпати. Тепер ця кров проливається на Донбасі, проливається на нашій рідній українській землі. Що ми можемо чинити? Дорогі у Христі, Недавно ми святкували свято зіслання Святого Духа. Серед дарів Святого Духа є дар мужності. Якщо ми не матимемо мужності, то нам не допоможе зброя, бо боягуз кине зброю і втіче, буде тікати. А мужність, наш дух, плекається в поколіннях, з покоління в покоління передається. І ми бачимо, що Бандеру давно вбили, і цих всіх героїв, які я назвав, і В'ячеслава Чорновола. Але їхнього духу вони бояться. Вони всі кричать, то Бандери йдуть. Хоча, коли вони приїжджають сюди, ви бачили, скільки російськомовних людей. І в Карпатах відпочивають, їздять. Ніколи ні один, ні гуцул, ні бандерівець, ні українець нікого не вдарив, ні вбив. Але наш дух є незборимий.
Активіст Євромайдану Володимир Пак приїхав до рідного міста всього на кілька днів, тому не міг не відвідати віче. Однак він впевнений, що допомога – це добре, та треба змінювати систему керівництва у владі.
От одна тема постійно – допомагати нашому війську, відправляти на схід, лікувати тих, що поранені, допомагати сім'ям загинувшим – це все необхідно. Але ми маємо зрозуміти, і для мене дивно, що ніхто не зауважив, що ми намагаємося зараз лікувати наслідок проблеми, не саму проблему. Проблема не в тому, що коли Крим ми втратили, що не було військ на кордоні, що не було готових ризикувати, віддавати життя. Проблема в тому, що ними керували ті люди, які свідомо зраджували країну. От в чому проблема. І от ті всі потуги наші, коли ми говоримо про фінансування, мобілізацію коштів, людських ресурсів туди на схід, це бездонна діжка, дирява, яку ніколи ми не наповнимо, якщо ми не вплинемо саме на наших чиновників, які в Києві зраджують нас всіх.
Всі виступаючи на вічі засудили позицію Росії та закликали коломиян допомагати армії. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».